Вітаю, Україно! Сьогодні у випуску холодні новини про гарячу зиму, підтримка захисників та громади, молодь, яка дивом слухала тренінг, фестиваль «Білогородський кисіль», де черги за киселем, як за айфоном, храмові свята з каструлею борщу на пів села, корови та мопеди як два символи Луки, білоруси з рекордом по алкоголю, герой-коханець, що підпалив квартиру, революційний Непал і польська боротьба з шахедами, коли збиваєш дрон ціною в річний бюджет Києва. З вами я, Анастасія, ведуча новин та майже перша леді села Лука. В Україні знову гарячі новини. Цього разу про холод. Експерти радять українцям шукати, де перезимувати. Звучить не як порада, а як новий квест від Netflix. Виживи, якщо зможеш. Кажуть, Захід ще витримає, а решті краще подумати, куди переїхати. Уявляю, як люди дзвонять родичам. Можна я до вас на зиму? Та ти шо, Вась? У мене вже Людка з чоловіком живуть за два мішки картоплі. Але якщо чесно, то наш народ до цього звик. Бо ми такі, навіть якщо газ перекриють, ми згадаємо дідівське буржуйка, картопля в мундирах і ковдра, з якої вилізти страшніше, ніж з окопу. Здам барліг в оренду за діжку меду.
Якщо світло і газ пропаде назавжди, яку найкреативнішу ініціативу ви запропонуєте для готування та опалення?
Найкреативнішу. Не знаю, мабуть, знайти якесь місце велике, де можна розпалювати велике огнище, де потім всі разом будуть готувати щось.
Розжиг палище, там вогонь.
Мангал.
Мангальчик.
Да.
Шашличок.
Да, на приготування їжі.
Піч же є, можна теж палити.
Як раніше бабусі жили там на печі, грілися собі так.
Сонячні батареї. Ну, сонячні ці панелі, які дають електроенергію. Ну, або хоча б тепло.
У Білогородській сільській раді відбулася 87-ма сесія. 18 депутатів, голова, 40 питань. Коротше, зустрілися люди, щоб вирішити, куди подіти гроші. І тут приємна новина. 6 мільйонів на підтримку захисників, 1 мільйон на турботу і ще 800 тисяч на безкоштовні ліки. Тобто депутати теж зрозуміли, війна війною, а аптеки – це є дорого. З'явиться ще й молодіжна рада. Це щоб молодь мала де сперечатися офіційно, а не тільки в Інстаграм. Ну і без інфраструктури ніяк. Ремонти доріг, світло в селах, сонячні станції. Уявляєте, тепер навіть лампочка вулична може бути на зеленій енергії. От тільки головне, щоб світло було не лише в лампочках, а й у головах.
А почалося засідання взагалі з дня народження секретаря ради. Людина святкує, а йому кажуть: Юрію, з днем народження, тепер подарунок. 40 питань порядку денного. Вчора у Білогородці відбувся перший історичний фестиваль «Білогородський кисіль». І це був справжній кулінарно-історичний заміс. Люди прийшли у вишиванках, у костюмах Київської Русі. Хтось навіть настільки вжився в образ, що шукав меч, аби відбити чергу за киселем. Кисіль був настільки смачним, що дехто питав, а можна добавки з собою? Дітям майстер-класи, дорослим концерти, а головне, всі зрозуміли, що Білогородка має свою страву-символ. От у Львова кава, у Полтави галушки, а у нас тепер кисіль. Переможець конкурсу на найкращий костюм отримав приз від відділу культури. Кажуть, після цього він пішов додому не пішки, а урочисто, верхи на історії. Хто є прихильником киселя, слідкуйте за новинами на каналі, обов'язково побачите повну версію подій білогородського киселя. А зараз з нами на зв'язку Олена Удовиченко, керівник Білогородського відділу культури. Добрий день, пані Олено. Розкажіть, будь ласка, про те, як відбувалася організація до білогородського киселю.
Організація насправді відбувалася за пару місяців до самого заходу, тому що це довгий процес. Попередньо ми взагалі навіть з'їздили спеціально на фестиваль у Тустані, щоб подивитися, як люди роблять, щоб можна було перейняти досвід у колег, подивитися, що нам сподобається, і відповідно від того уже писати сценарії, запрошувати гостей. Тому ось ми навіть можемо подивитися зараз, у нас <laughs> якраз в процесі все майструється для того, щоб здивувати наших відвідувачів цього історичного фестивалю, тому що він буде перший. Ми хвилюємося дуже сильно, як це все пройде, але сподіваємося, що у нас все вийде.
Успіху вам! До нових зустрічей! Для тих, хто хоче дізнатися, як пройшов білогородський кисіль, залишайтеся з нами на Razom UA.
Підскажіть нам, будь ласка, що найбільш романтичніше – подарувати квіти, підпалити квартиру чи, можливо, запросити на фестиваль киселю?
Ну, звичайно, третє. <laughs> Запросити на фестиваль киселю.
Ви погодились піти на побачення?
Я погодилась, тому що вся ця публіка, яка тут знаходиться, ми вже другий раз проводимо ну, таку виставу «Білгородський кисіль».
Угу.
От, з штурмом це дружинники, це печеніги, ми б'ємося, ми штурмуємо, ми варимо кисіль, ми пригощаємо печенігів. Тобто, звичайно, на фестиваль треба прийти.
Угу.
12 вересня у Святопетрівському відбулася історична подія. Зібралася молодь Білогородської громади. І увага! Вони реально слухали тренінг, а не сиділи в телефоні. Це вже можна заносити в книгу рекордів громади. Керівник Київського обласного молодіжного центру пояснював, що таке молодіжна політика. Для тих, хто думав, що це політика про безкоштовний Wi-Fi в шкільних автобусах, був розчарований. А ще він розповів, як молодь може впливати на рішення громади. Тобто тепер є шанс, що в бюджеті з'явиться графа «Фестиваль шаурми». З нами на зв'язку депутатка Білогородської сільської ради Ірина Білозір. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, як саме пройшов тренінг для молоді?
Добрий день. Тренінг для молоді в нас включав дві частини. Перша була частина пов'язана з певними такими вводними даними для молоді, тобто коротеньке пояснення, така дорожня карта про те, що це взагалі молодіжна політика, з чого вона може складатися в громаді безпосередньо і які інструменти безпосередньо теоретичні є для молоді, для проявлення їхніх ініціатив. Друга частина формувалася і відбувалася за підтримки там Українського молодіжного фонду. Представники розповідали нашій молоді про грантові можливості, про те, як писати гранти, яка структура, на що потрібно звертати увагу. В них так само були практичні фокус-групи, на яких вони тренувалися, представляли свої проекти для того, щоб одразу перейти до справи, і вже вони мали розуміння, знову ж таки, чіткі етапи, як формувати грантові можливості, тому що кожен із них є суб'єктом грантових можливостей, і вони для себе, для своєї школи, там, для, умовно, своїх установ або організацій, до яких вони належать, вони можуть реалізовувати це і отримувати нові фінансові можливості для реалізації своїх проєктів у надалі.
Дякуємо вам. Я думаю, ви змогли зацікавити нашу молодь.
Яку саму цікаву або смішну ініціативу ви могли б запропонувати для нашої громади, якби вам дали $1 мільйон на реалізацію?
Я думаю, в першу чергу треба там якісь ремонти буде поробити. Це в першу чергу. А по-друге, щось цікаве, креативне для підлітків, тому що хочеться чогось такого веселого.
Потратили, щоб, наприклад, тут зробити якусь або новий будинок, там, де люди могли б заходити і безкоштовно отримувати каву, чай, якщо вони по бажанню.
Безкоштовні зарядки електротранспорта, роздільне сміття, якийсь, можливо, навіть сортувальний завод.
Ініціативи. Якби нам дали $1 мільйон, хлопці, що б ми зробили з ними? Що б ми почали робити, а?
Ми б школу почали добудовувати. Розумієте?
Да.
Ми б школу почали добудовувати, ми навчаємося в три зміни, ми не можемо вміститися в нашій школі.
Храмове свято в Гореничах Ігнатівці. 8 вересня відзначили Різдво Пресвятої Богородиці. У нас храмові свята – це не тільки духовність, а це й фестивалі. Спершу богослужіння, потім хресна хода і, як завжди, головне питання – хто йде попереду, а хто ближче до столів. Після служби була спільна трапеза. Кажуть, перевіряли головне українське диво, як з однієї каструлі борщу нагодувати півсела. І, звісно, все вдалося.
Якби ви могли сьогодні загадати одне бажання в храмі, що б це було?
Я б сьогодні хотіла, щоб пройшла наша гарна репетиція, так? І щоб завтра в нас відбулося свято, на яке ми вас запрошуємо, ви будете, так? От тоді ви побачите всю нашу діяльність.
Звісно.
А так всі ми миру хочемо, щоб не гинули люди, щоб не гинули молоді діти, бо це трагедія велика.
Угу. Угу.
Щоб у мене під домом не кричали свині і не воняло.
Да.
Ми якраз були у голови сільради з цього приводу.
Це вічна тема, да.
Да. Там у нас фермер користується фермою, і дуже погано, коли ти постійно чуєш цей запах.
Лука. Корови й мопеди. У Луці є дві вічні теми для обговорення – корови й підлітки на мопедах. Одні залишають після себе сюрпризи на дорогах, другі – на мопедах. Через корів навіть збори проводили. Люди так сперечалися, що мало не побилися. І якби там була хоч одна корова, вона б подумала: о, це вже за мене. А підлітки на мопедах ганяють так, ніби завтра чемпіонат світу з Формули 1. Тому прохання до наших хлопців на двоколісних конях. Побережіть нерви односельчан, бо вони й так на межі зриву через шахеди, а тут ще й ви гудите під вікнами. А з приводу корів я скажу так. Це прекрасно, що традиції села живі. Бо яке село без корови та молока? А коров'ячий сюрприз – це бонус. Такий собі кіндер-сюрприз, тільки без іграшки.
Як ви вважаєте, коров'ячий послід на дорогах громади – це ок чи ні?
Звичайно, ні.
Ну, якби, я думаю, тут нема нічого такого постидного, тобто це просто якби життєдіяльність, ну, не вважаю, що це якась проблема.
Ну, село Лука завжди була прославлена те, що коровами. І на даний момент теж у Білогородці ж немає цього, там, чи в Гореничах, чи в Гнатівці. А Лука завжди була в коровах, так що там, я думаю, що для людей це не дивина.
Білорусь. Смертність від алкоголю. Білорусь зайняла перше місце у світі за смертністю від алкоголю. Ну нічого дивного. Видно, врожай картоплі знову ніякий.
Львівщина. Чоловік підпалив квартиру коханої. У Львівській області судили чоловіка, який підпалив квартиру своєї коханої, щоб потім загасити й справити враження героя. Що не зробиш заради кохання? Добре, що він не захотів її з мосту скинути, а потім типу врятувати.
Що найбільш романтичніше? Подарувати квіти, підпалити квартиру чи запросити на фестиваль киселю?
Ну, романтичніше, певно, квіти.
А ви що?
Запросити на фестиваль і подарити квіти.
І підпалити квартиру.
<laughs> Ні, не потрібно підпалити.
Не потрібно.
Да.
Ну, квартиру якогось москаля, то хіба що.
Да.
Да.
Підпалити квартиру.
Фестиваль киселю.
Да, знаєте, що пару днів назад один хлопець підпалив квартиру, щоб потім справити враження на свою дівчину.
Це не знала.
Це ок чи ні?
Якщо на серйозі, то не ок.
Непал. Революція. У Непалі революція настільки жорстока, що президент подав у відставку. Міністра фінансів загнали в річку й там забивають палицями. Все через закон про заборону соцмереж. Тю, то це ж звичайний день у нас в селі під Житомиром. Польща. Атака шахедів. Польща вперше відбила атаку дронів Російської Федерації. За ніч у польський простір залетіло 19 шахедів. Збили аж 4. Прем'єр Туск каже, сильний результат, але в нас в селі голими руками більше збивають. Уявіть, що буде, якщо прилетить 500. Польща підключить небо, НАТО, Бога і ще запросить сапера з Кобри-11. У соцмережах поляки вже шукають винних. 38% кажуть, що це Україна. Класика. Міноборони Білорусь пояснило. Дрони заблукали. Ну так, хотіли цигарок в дюті-фрі у Мінську, а замість цього прилетіли з боєголовкою до Варшави. А ще Польща збивала ці дрони ракетами по 2,8 мільйона доларів за штуку. Шахед коштує 10 тисяч доларів. Це як бити комара айфоном. Але звучить красиво. Ми витратили 12 мільйонів доларів і врятували одну корову під Любліном. Розрахунок мобільної групи з-під Житомира з одним кулеметом трохи офігів, коли дізнався, що для збиття 10 шахедів Польща задіяла F-16, голландський F-35, італійські літаки-розвідники та навіть спільні з НАТО дозаправники. І офіційна реакція НАТО: ми консультуємось з Варшавою. Переклад: ми теж в шоці, але поки робимо вигляд, що все під контролем. На сьогодні все, Україно! Пам'ятайте, зима буде холодна, кисіль смачний, дороги ремонтують, молодь слухає тренінги, корови ще бігають по луці, а шахеди й революція хай залишаються в новинах, а не у ваших домівках.
Бережіть себе, смійтеся і до зустрічі у наступному випуску, де буде ще більше історій, як вижити, не втративши здоровий глузд. Також оголошуємо переможця за найкреативніший коментар під нашим першим випуском новин. З вами була я, Анастасія, ведуча, яка знає толк у коровах. Якщо потрібно підказати, де взяти літр молока, звертайтесь. Залишайтеся на Razom UA. До нових зустрічей!